Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати перекус з лаваша. Ця швидка смакота обов'язково сподобається своєю простотою в приготуванні і поєднанні смаків. Для конвертика беру два прямокутних лаваша, гриби шампіньйони триста грам, цибулина одна штука, твердий сир сто грам, сметана три столові ложки, часник два зубчики, зелень, сіль. Для кляра два яйця, п'ятдесят мілілітрів молока. Шматок твердого сиру натираю на крупній терці. Невеликий пучок зелені у мене сьогодні кріп, дрібно ріжу. А тепер приготую соус для конвертиків. До трьох столових ложок сметани вичавлюю два зубчики часнику. Трохи солю і перемішую. Замість сметани можна взяти майонез або густий йогурт. Соус готовий. На лаваш викладаю соус і розподіляю його. Візуально виділяю квадрат. Прямокутний лаваш я попередньо порізала на смужки. Ширина п'ятнадцять сантиметрів і довжина сорок сантиметрів. Викладаю жарені з цибулею шампіньйони трикутником. Гриби шампіньйони я попередньо порізала і посмажила з цибулею. На іншу половину викладаю кріп. Зверху на гриби кладу натертий сир. Накриваю ось таким чином і виходить такий трикутничок. Завертаю повністю лаваш по всій довжині в трикутник. У мене ще залишається такий язичок. Я його заправляю, щоб повністю трикутник був закритий з усіх боків. А тепер я приготую кляр для лаваша. Розбиваю два яйця і доливаю п'ятдесят мілілітрів молока. Перемішую, додаю дрібку солі.
Кляр готовий. Занурюю конвертик у кляр і викладаю на розігріту пательню. Смажу з обох боків до золотавої скоринки. Якщо вам не подобається смажити на пательні, то конвертики можна викласти на деко, застелене пергаментним папіром, і поставити їх запікатися в духову шафу. Викладаю конвертики на тарілку з паперовим рушником, щоб зібралася зайва соняшникова олія, і зверху промокаю паперовим рушником. Поливаю конвертик сметаною і вже можна дегустувати. Приготуйте цю страву, і я думаю, ви її будете готувати знову і знову. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!